В Жовтих Водах відкрито сезон атракціонів. Міський дитячий парк гостинно розкрив обійми для усіх маленьких та дорослих жовтоводців. Оновлені після зими каруселі та гойдалки, а також батути та веломобілі відтепер працюватимуть аж до осені. Відкриття парку відбулося в понеділок, 2 травня.
Ежегодно в начале мая парк начинает свою работу. После межсезонного сохранения аттракционов, которые за зиму приходят в состояние очень печальное, их надо привести в порядок, чтобы наши дети увидели парк таким, каким они сегодня увидели. Это работы очень объемные, это работы, требующие затрат, а финансовые возможности сейчас очень небольшие. И потому прикладывают усилия для того, чтобы парк начал свою работу, очень много предприятий города, которые не безразличны к тому, как дети будут проводить летний период. Очень часто, когда приходишь на предприятие, говорят: а может, не надо, может быть, поехать в Кривой Рог, может быть, поехать в Днепропетровск покатать. А я хочу сказать, что город у нас маленький и возможности у людей очень небольшие. И для того, чтобы все дети получили вот какую-то заботу, надо, значит, приложить усилия для того, чтобы были свои аттракционы, которые доступны по ценам. Обратились мы к директору Сорокину Александру Геннадьевичу, директору ВостГОКа, значит, с очень большими проблемами по электрической, механической части аттракционов. Аттракционы уже приходят в очень такую тяжелую форму, как говорится, на капитальные ремонты. И, откровенно говоря, без ВостГОКа в этом году мы бы вообще парк не запустили. Такие аттракционы, как «Берёзка», цепочная карусель нижняя, как «Колокольчик», которая механическая и электрическая часть, как большие лодки, где аттракционы особой опасности, там угол раскачки очень большой. Вот, значит, «Юнга», электрическая механическая часть. Вот все эти аттракционы помогали ремонтировать нам Восточный горно-обогатительный комбинат, директор Сорокин Александр Геннадьевич.
Ще ряд міських підприємств та приватних підприємців допомагали приводити парк до ладу. Атракціони та гойдалки в цьому році залишились ті ж самі. Не змінилась і вартість білетів. Але приємні зміни все ж є. На території дитячого парку працює безкоштовний вай фай. Тож тепер, просто відпочиваючи на свіжому повітрі, можна вийти в мережу інтернет. А в день відкриття до парку завітало багато жовтоводських родин. І поки малеча, скучивши за улюбленими гойдалками, надолужувала згаяний час, дорослі також не сумували.
Ми трішечки змінили формат проведення заходу, тому відкрили святкові заходи Енеїдою для молоді міста, яку провели відділ у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту виконавчого комітету спільно з козацьким полком Жовтоводським. Далі на території дитячого парку працювали представники святкового агентства Альони Віник, аніматори з дітками працювали. О 15-й годині святковий концерт «Свято дитинства», підготовлений будинком культури «Родина» та музичною школою.
Веселу гру «Енеїда» підготували для жовтоводської молоді. Справжні козацькі розваги для справжніх козаків та козачок.
Сьогодні вже традиційно в ці весняні дні на честь відкриття дитячого парку козацький полк Жовтоводський, це така велика досить громадська організація, яка давно вже працює в нашому місті, організувала це вже третій конкурс, молодіжний конкурс «Енеїда». Це конкурс покликаний об'єднати молодь, показати наше козацьке коріння, вивчити історію свого міста, взагалі чудово провести час в чудовій компанії. Традиційно ініціаторами цього конкурсу виступають козацький полк Жовтоводський, отаман Кузьмінський Олександр Олексійович, полковник козацтва. Завжди його підтримувала молодіжна рада, завжди його підтримують різного роду структури виконкому. І сьогодні до нас приєдналися також депутати наші і міської, і обласної ради, заступники міського голови, які також підтримали і матеріально частково цей конкурс, допомогли з призами, допомогли з забезпеченням апаратурою для проведення цього конкурсу.
Конкурси були різні – не лише на фізичну силу, але й на силу розуму і навіть на гарний апетит. Усього 10 випробувань чекали козацькі ватаги. Змагались між собою три команди. Це студенти Західнодніпровського центру професійно-технічної освіти, Інституту підприємництва «Стратегія», а також Молодіжна рада міста.
Хто не їв вареники, ті програють. Вибачте, але це так. Молодіжна рада 60 балів. Третє місце.
Поаплодуємо.
Західно-Дніпровський центр професійно-технічної освіти 63 бали. Будь ласка, друге місце.
Поаплодуємо.
Мужний хлопець, який держав дівчину найбільше, ніж другий. Стратегія. Рідна моя стратегія. Перше місце. 66 балів.
Дякуємо членам команд за цю участь, яку вони приймають кожний рік в наших змаганнях "Енеїда". А також хочеться побажати всім міцного козацького здоров'я у ці травневі свята, добробуту, сімейного щастя, благополуччя, достатку і всього самого найкращого, і мирного неба над головою.
Що ж, а дитячий парк чекає відвідувачів. Відтепер атракціони працюватимуть ціле літо, щодня, окрім понеділка та вівторка, з 11 до 19 години. Тож приходьте та відпочивайте.